Вітаю! Це проект «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Імена тих, хто, не вагаючись, вдягнув форму і встав на захист, назавжди вписані в історію сучасного світу. Світ змінюється і вже ніколи не буде, як колись. Дуже високу ціну було заплачено нами. Міняються правила політичних ігрищ, важливість побуту, матеріальні цінності, але є процеси, які незмінні з моменту світоутворення. Як ніч змінюється на день, зима на літо, так і моральні цінності людства залишаються незмінними. Це створювати, берегти і продовжувати людське життя. Але чомусь ці цінності відсутні у тих, хто прийшов на нашу землю вбивати нас. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.